Сьогодні ми розглянемо модель Motorola Cliq 2, яка приїхала до нас в такій гарненькій коробочці. Дивіться, коробочка зі всіх сторін кольорова, компактна. Можете тут собі подивитися її зі всіх сторін. Так воно виглядає. Він продається в Америці під оператором T-Mobile. Отже, давайте відкриємо, подивимося, що всередині.
Та-да!
От. Відкриваючи коробку, ми бачимо перш за все сам телефончик. Його можна вийняти за допомогою оцієї виїмочки. Так, от бачите, то сам телефончик. От так він виглядає. Ми його розглянемо трошки детальніше пізніше. Зараз відкриємо коробочку далі і подивимося, що в нас всередині. Отже, ось тут у нас знаходиться керівництво користувача, інструкція до телефону, і відповідно карточка, гарантійний талончик в самій коробочці. Так, давайте далі подивимося. Тут ми маємо зарядку, яка за допомогою кабеля microUSB під'єднується до телефону, відповідно в розетку. Сюди йде перехідник на євророзетки. Сюди під'єднується до самого телефону. Отже, є можливість зарядити телефон і одночасно цей кабель служить нам для підключення цього телефону до комп'ютера. Так, кабельок від'єднуємо, ставимо сюди і в стандартній комплектації у нас йде гарнітурка. Гарнітурка досить непоганої якості. Зразу з кнопочкою відбою, визову, виклику і самого виклику, власне. Ось така от гарнітурка. Цікава. Так, отже, давайте тепер перейдемо до огляду самого телефончику.
Чи цікаво буде його зрівняти з його попередником.
Так, давайте порівняємо спочатку дизайн. От у нас тут є Motorola Cliq першого покоління, це Motorola Cliq 1. От так воно виглядає, бачите. Так виглядає ззаду. От. А це його правонаступничок. От, тут можете побачити обидві моделі поруч. Ну, відрізняються вони перш за все, це Cliq 2 виграє від нього великим екраном і, звичайно, не оригінальною клавіатурою. Якщо подивитись ближче, вона виконана у вигляді таких собі міні-соток бджолиних. Дизайнери на славу працювали над цим продуктом. І ось так вона виглядає ззаду. Бачите, тут значок Motorola, який світиться. Тут іде пластмасовий корпус. Досить такий приємний на дотик. Ну і спереду ви можете побачити сам телефончик. Дуже якісний екран, я би сказав. Ну, можливо, він трошки не дотягує чимось до екранів Super AMOLED, але такий самий ви можете побачити на Motorola Milestone, Milestone 2. Екран досить непоганий. Ця моделька оснащена дуже швидким процесором частотою 1 ГГц і великою кількістю пам'яті.
Отже,
Дуже цікавий, відчувається в руці. Він такий досить
масивний, я б сказав.
та масивний. Так само ззаді лишили такий самий елемент, як в Cliq першому. Ну, Cliq перший — це для наших ринків, це називається Dext. Так само М буква підсвічується, ззаді залізний шарнір.
Так, тут кришечка задня знімається.
І, до речі, в стандартній комплектації йде карточка на 2 ГБ.
Так, карточка на 2 ГБ. Тут вставляється сім-карта з цієї сторони і йде стандартних для цього покоління акумулятор Motorola P6X, який використовується так само на Motorola Droid, Motorola Milestone, Milestone 2 та Droid 2.
До речі, цікаво буде ще порівняти самі дисплеї тих апаратів.
Так, можемо зараз, є можливість нас порівняти дисплей першого і другого покоління. Отже, давайте вийдемо в меню. От ви бачите, звичайно, дисплей першого і другого покоління не до порівняння. Тут набагато краща фарба, роздільна здатність, ну і, звичайно, діагональ. Ось так вони виглядають. Давайте що спробуємо надрукувати на цій клавіатурі. Отже, ви бачите, працює телефон досить швидко. Набирається текст приємно, кнопки рельєфні, і дуже приємно набирати текст на клавіатурі. Звичайно, для русифікації клавіатури використовується програма Russian Keyboard, яка дозволяє, сприймаючи натиснення на латинські кнопки,
Відображаю українське.
відображає їх, переводить автоматично їх в кирилицю. Отже, це був коротенький огляд розпакування телефону Cliq 2. Дивіться далі наш детальний огляд.
Будуть якісь питання, задавайте, ми без питань відповімо на них.
Так, якщо є питання по апарату, задавайте їх на нашому форумі.
Дякую, залишайтесь з нами.
Дякую за увагу.